Вітаємо, друзі! Всі знають, що кожен народ має право на майбутнє, якщо шанувати своє минуле. Ось і ми вирішили познайомити вас з культурою нашого мальовничого та багатонаціонального села Іванове, минула назва якого Малий Буялик, історія якого понад 200 років. Село заснували переселенці з острову Кріт у 1801 році. На початку свого заснування це було населення двох національностей – греків та болгар. Оскільки греки були глибоко віруючим народом, одразу після заснування на новому місці вони почали будувати храм Іоанна Предтеченську церкву, спорудження якої було завершено у 1805 році.
Церква Малого Буялика була однією з перших храмів на Одещині, і традиційним стало щорічне проведення 11 вересня в день усикновіння глави Іоанна Предтечі, храмового свята Панаїру. З навколишніх сіл з'їжджалися греки та болгари. Напередодні свята 50 раз ударяли в дзвони, скликаючи прихожан до всеношньої служби. Вранці наступного дня знову били в дзвін 33 рази по числу років Спасителя. Дзвін було чути далеко за межами села. Одягнені в національний одяг поселяни та гості сходились до церкви, де здійснювали водосвятну молитву. Перед входом до храму акафісний спів. Під час божественної літургії в храмі в цей день поминали померлих родичів. Священик проголошував проповідь, потім відбувалася загальна трапеза для всіх прихожан, для якої готували лише пісні страви. Традиційним було змагання борців з вільної боротьби, які проходили на площі. І завжди переможцями виходили малобоялицькі греки, які відрізнялися фізичною силою, спритністю, атлетичною статурою. Відчувалося, що давалися взнаки гени давньогрецьких олімпійців. А близько до вечора починалися народні гуляння, співали грецькі пісні Браманолі Псарапула, танцювали національні танці сіртаки, хоро кадриль.